Сергій Козлов відсвяткував поважний ювілей. Невтомному трудівникові культури Коломиї, засновникові народного театру поезії «Орфей» виповнилося 80 років. Чим сьогодні живе Сергій Іванович та як він зустрів свій ювілей, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Своє 80-річчя Сергій Козлов зустрів вдома у сімейному колі. І хоча зараз він на заслуженому відпочинку, проте продовжує вірно служити культурі. Народився чоловік на Уралі. Оскільки батько був військовослужбовцем, то сім'я часто подорожувала. Ось так у 1946 році доля привела Сергія Івановича у Коломию. Тут він живе і сьогодні.
Мені все подобається Коломиї. Сама Коломия, її історія, а головне її люди, з якими я проспілкувався, прожив більше 60 років. І я вдячний Коломиї і її людям за те, що мене прийняли, що я адаптувався в цей край, в цю обстановку, тим Карпатам, тому Пруту, тому пейзажу, який мене оточують. Все це впливало на моє становлення, на моє розуміння, на моє виховання.
У 1956 році, після закінчення історичного факультету Львівського державного університету імені Івана Франка, у Сергія Козлова розпочався трудовий шлях. Все своє життя він присвятив гуманітарній сфері. Але де б не працював в освіті, на комсомольській, партійній чи державній роботі, завжди домінантною була сфера культури. Саме за ініціативи та активної участі пана Козлова у Коломиї почали відзначати свято матері, свято пісні, заснували музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського, марш-парад духових оркестрів, щорічні огляди художньої самодіяльності, загальноміський конкурс читців імені Франка, створили музей історії міста і відродили професійний драматичний театр. Та найріднішим дітищем Сергія Івановича можна назвати тепер уже народний театр поезії «Орфей».
У 95-му році, в травні місяці, ми створили театр поезії «Орфей». Перша завіса пішла під марку вже театру. За цей час ми створили десь 15-20 програм, вистав, поетично-музичних програм, повнометражних програм, присвячених і видатним митцям, видатним поетам, поетам-пророкам, і Шевченко, і Франко, і Леся, і Теліга, і Стус, і Самійленко, і Костенко. Все це було в нашому репертуарі.
Сергій Козлов на пенсії з 1992 року, проте офіційно митець попрощався з роботою лише рік тому. І все одно чоловік не залишився осторонь культури. Весною 2012-го він дав життя фоноклубові «Голоси, які ми любимо». Це Сергій Іванович тепер лагідно називає своєю віддушиною.
Я все своє життя збирав большую літературну фонотеку. І в мене виникла думка створити такий літературний фоноклуб.
Це була популярна форма роботи в 20-х, 30-х роках, 40-х роках. А зараз вона якось зникла. Аудіозаписи, які в мене на грампластинках знаходяться далі, я перевожу в електронний варіант, там на флешках, на дисках записую і дополняю його відеорядом. І цим я живу. І цим я хочу ще принести якусь користь людям.
Усіма своїми досягненнями Сергій Козлов завдячує підтримці з боку рідних та колег. Найголовнішим його критиком і порадником є дружина Світлана Леонідівна. Вони разом уже 56 років.
Він має світлу голову, він має надзвичайно багато знає. І я не знаю, чи у нас от навіть, вибачте, що так можливо зухвало скажу, але в області немає такого чоловіка з такими знаннями літератури і мистецтва. І так мати аж такий арсенал всіх допоміжних засобів, книги, платівки, це все, це навряд.
Ні, ні. Да. От.
Хто що хоче дістати, дізнатися з музики, він може прийти до Сергія Івановича і обов'язково з пустими руками не вийде, бо він йому щось порадить.
80-річчя невтомного трудівника мистецтва відзначили і у міському палаці культури. У Народному домі Сергій Козлов пропрацював не один десяток літ, тому тут його ювілей відсвяткували на найвищому рівні.
Сьогодні мені надзвичайно приємно, що він поруч з нами. Я бачу тут і людей старшого покоління, які працювали ще з ним з 1956 року, від того часу, коли він прийшов і розпочав творчу діяльність в місті Коломиї. Бачу тут дуже багато дітей із його прекрасного колективу «Орфей», який він очолював, і дітки, які займали призові місця не тільки на Івано-Франківщині, а і по Україні. Всі сьогодні прийшли, щоб привітати його і побажати йому ще багато-багато років життя. Людина, яка народилася далеко за межами Івано-Франківщини і взагалі України, на сьогоднішній день може пишатися тим, що він належить до числа тих коломиян з великої букви, яких ми називаємо українцями.
Сергій Козлов – це справді неординарна, неповторна особистість на культурному просторі нашого міста, тому що ті справи, які він завдяки своєму душевному пориву і душевних намагань реалізовував саме в нашому місті, не залишилися незауваженими. І вони вже вписані в історію формування культури нашого міста золотими буквами.
Багато квітів, теплих слів вдячності і привітань. Цього вечора все було для Сергія Івановича. За особистий внесок у розвиток культури і мистецтва Коломиї його відзначили особливою медаллю. Прийшли привітати свого наставника кілька поколінь його вихованців. Серед них і улюблені орфеївці.
Сьогодні знаменний день, адже у нашого Сергія Івановича ювілей. Я пишаюся тим, що доля мене звела з такою чудовою людиною.
Я горжуся, що я є наслідницею, і я буду гідно нести звання керівника Народного театру поезії «Орфей».
Сергій Іванович – це мій перший вчитель, мій наставник і, звичайно, людина з великої букви. Кожен з нас хотів би добитися хоча б половини таких висот, яких досяг він в своєму житті.
Я вже займаюся в Орфеї 9-й рік. Живу в Коломиї і люблю Орфей, люблю брати участь у виставах, люблю поезію, люблю виступати. І полюбив, значить, своїх наставників, такого як Сергій Іванович, якому сьогодні виповнюється 80 років. Прекрасна дата, з чим я й хочу його привітати.
Сергій Козлов – невід'ємна частка Коломиї, так само, як і Коломия є невід'ємною частиною його життя. Чоловік щасливий, що доля привела його у столицю Покуття. Саме тут він зреалізувався як творча особистість і саме тут став справжнім патріотом України.